Всім добрий ранок недільний. У нас позавчора дві качечки вирішили стати мамами. Ця качечка висиділа каченяток. І ще одна качечка висиділа каченяток. Ми від одної забрали, а з другою залишили. Зараз будемо робити експеримент. Буде вона їх бити чи не буде? Прийме вона їх чи ні? Ага, вона мене б'є. О, кошмар. Забирай, забирай своїх дітей. Будуть прийомні. Зразу не підсунули, бо були ночі холодні. Вже ці ночі передають по 15-16 градусів, і вони вже повисихали гарно в брудері. І от буде ціле стадо маляток. Не будеш бити, приймеш? Будеш мамою для всіх? Таська. Ой, чого все мале таке гарнюнє? Жовтесеньке. Біжіть, біжіть, біжіть до мами. Будете всі разом.